З Вербною неділею. Не я п'ю, лоза п'є. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля. Нехай же Ісус Христос поблагословить Україну та усіх нас із цим великим святом. Нехай з гілочкою верби ваш будинок наповниться світлим щастям, новими надіями, теплою атмосферою любові і взаєморозумінням. Нехай мир і злагода завжди панують у вашому домі. Нехай життя тече спокійною і довгою рікою. Хай в ній не буде вирів, печалі і смутку. Нехай гілочки верби принесуть світло радості і щастя в ваш дім. Нехай у вашій родині будуть всі щасливі і міцно здорові. Нехай Господь подає нам найголовніше, чого бракує нинішнім християнам – розуму та любові один до одного. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля. З Вербною неділею всіх вітаю, щастя, здоров'я і миру щиро бажаю. Верба п'є, не я п'ю, за тиждень Великдень.